Всім хальо, мене звати Іван, власник німецькомовної школи ÉwanDer, та ви на курсі з вивчення німецької мови ШПРЕХЕН ЗІ ДОЙЧ. Отже, у нас сьогодні чотирнадцятий урок Futur один та Plusquamperfekt. Якщо не дивилися попередні уроки, то переходьте, будь ласка, в канал, дивіться попередні уроки. У нас все йде за структурою від А нуль до А два, повністю всі два рівні, скажімо так, за структурою, яку я викладаю вже вісім років, працююча схема. <laughs> От. Дивіться, переходьте та приходьте назад до чотирнадцятого року. Якщо ж ви все подивилися, то полетіли. Futurum один та Plusquamperfekt. Два останніх часи, і з часами питання закриваємо. Ми вже знаємо Präsens, Präteritum та Perfekt. Це найосновніші часи взагалі в німецькій. Futur та Plusquamperfekt, чесно, вообще нафіг не потрібні. Просто ви маєте все знати, щоб потім козиряти перед німцями або перед тими, з ким ви вивчаєте німецьку мову. Отже, Futurum один або Futur один. Це форма майбутнього часу. Майбутнє, як і в російській, в українській, в англічанській мові, може виражатися через теперішній час. Так само і в німецькій. Ich komme morgen. Я прийду завтра. За допомогою якихось маркерів, як це можна казати в англійській мові, робимо акцент, те, що це буде завтра, або там незабаром, через тиждень. Ich komme morgen, я прийду завтра. Проте, звичайно, форма майбутнього часу є, як в будь-якій мові. От. І як вона робиться? Futur один робиться наступним чином. Ми беремо дієслово werden і додаємо в кінець інфінітив. Werden плюс інфінітив. В кінці. Все. Все. От прям все. Елементарніше. Просто час максимально легкий. Дивіться, werden в нас змінюється. Ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, sie, sie werden. Це вважається, ну, називаємо це так, сильне дієслово, да, werden. Тому що, бачите, du і er, sie, es змінюють кореневу голосну, як у нас дієслова сильні. Тому коренева голосна в du і формі і er, sie, es змінюється, du wirst, er, sie, es wird. Все інше базово ich werde, wir werden, ihr werdet, sie, sie werden. І в кінець перед точкою пхаємо інфінітив. Zum Beispiel. Ich werde meinem Freund zum Geburtstag gratulieren. Я буду вітати свого друга з днем народження. Або Ich gratuliere meinem Freund zum Geburtstag morgen. Да, або типу, я просто контекст. Ich gratuliere meinem Freund zum Geburtstag можна перекласти як я вітаю, так і я привітаю свого друга з днем народження. Тому використовуйте, звичайно, через Präsens. Воно нафіг не потрібно, це werden. Вам потрібно werden тільки коли ви хочете в своїй е, вимові, в своєму е, реченні сказати саме слово буду. Я буду. От наголосити на слові буду. Якщо вам потрібно сказати слово буду, беріть werden. Якщо слово буду вам не потрібно, то нахрена вам це werden? Кажіть через Präsens і все. Кінець. Далі. Plusquamperfekt. Це Передминулий час. Тобто, то також якісь загони з англійської мови. Плюсквамперфект, він робиться претеритум плюс перфект, тобто який ось симбіоз. Ми беремо haben і sein в претеритумі плюс Partizip zwei. Тобто не haben sein плюс Partizip zwei, а hatte і war плюс Partizip zwei. Беремо haben sein, пхаємо їх в претеритум, hatte, war, і додаємо в кінці Partizip zwei. Вибір, коли hatte, коли war, тобто з haben sein, такий самий. Дієслова руху, зміни стану, виключення з war, тобто з sein, да, в формі претеритуму war. Все інше з haben, тобто hatte, який в нас в Plusquamperfekt йде в претеритумі, hatte. І в кінці речення Partizip zwei. Давайте приклади. Ich war gekommen, du warst gekommen, er, sie, es war gekommen, wir waren gekommen, ihr wart gekommen, sie, sie waren gekommen. Und helfen. Ich hatte geholfen, du hattest geholfen, er, sie, es hatte geholfen, wir hatten geholfen, ihr hattet geholfen, sie, sie hatten geholfen. Ich, er, sie, es без закінчення, як завжди, тут нічого не змінилося. Все. Все інше з закінченнями і отакій формі. Zum Beispiel, als ich ihn anrief, war er schon von seiner Tante gekommen. Коли я йому зателефонував, він вже прийшов від своєї тітки. Для чого нам цей плюсквамперфект? Перед минулий час. Щоб виразити, що щось було раніше, ніж щось, що вже було в минулому. Тобто, коли я йому набрав, подзвонив в минулому, als ich ihn anrief, я йому подзвонив в минулому, він вже був вдома, він ще раніше прийшов додому, коли я йому в минулому вже подзвонив. І щоб показати цю різницю, що це було в минулому, а він це прийшов додому раніше, ніж я йому в минулому зателефонував, ми використовуємо плюсквамперфект. Er erzählte mir, dass er seiner Tante viel geholfen hatte. Він розповідав мені, що він багато допомагав своїй тітці. Тобто він мені розказував це в минулому, що він ще раніше допомагав тьоті. Розуміли? Все. Тепер просто переходьте до завдань нижче, робіть їх і чат джі пі ті, щоб він перевірив. Все, тобто проробіть просто ці завдання, ви зрозумієте ці два часи, тут небагато взагалі завдань. Вам їх не потрібно багато, якщо чесно, тому що ну, це легкі, об'єктивно легкі часи, і вони не вживані майже, вам вони не знадобляться ніколи. Ну, просто, щоб ви знали, що таке існує, плюс-мінус, як воно використовується, як воно образується, цього буде достатньо. Не робіть зайві дії, да, скажімо так. Ви маєте це знати, да, але штуду-, штудірувати цю інформацію, бути генієм в футурумі eins не потрібно. Вот, тому, якщо розумієте, що складно, що попередні лекції складні, ця складна, Приходьте до нас в школу або пишіть нам просто за допомогою в описі під цим відео є Інстаграм, Телеграм. Пишіть, ми завжди допоможемо. Або підберемо, якщо вам потрібно, вам викладача за вашим темпераментом, запитом, графіком і так далі. У нас більше двадцяти викладачів. Якщо скажете, що ви з Ютубу, то буде мінус десять відсотків знижка на перший місяць навчання. Тому чекаємо вас на наступному уроці в Ютуб або в нашій школі. Bis bald!